Вправа 1015. Спростіть вираз і обчисліть його значення. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо в першому завданні. Спочатку треба спростити вираз 5,4а мінус 3,9а. Ну що ж, виносимо а за дужки. Множник такий у нас повторюється. То у дужках у нас тоді залишиться 5,4 мінус 3,9. І це дорівнює тоді. Ну що ж, пишемо а, що множиться. А в дужках тоді давайте спочатку віднімемо цілу частину. 5,4 мінус 3 це буде 2,4. Мінус 0,9 залишається, і це дорівнює а, що множиться. Ну що ж, якщо ми заберемо 4 десятих, це буде 2, і ще треба забрати половину, то це буде 1,5. Тобто пишемо, що наш вираз це 1,5а. Ну що ж, а зараз тоді знаходимо значення цього виразу, якщо а дорівнює 0,26. То записуємо то наш вираз 1,5а буде дорівнювати 1,5, що множиться, ну а замість а пишемо 0,26. І це дорівнює. Ну що ж, тут, хто володіє добре міркуваннями, 1,5 це одиниця і ще половину. Тобто 0,26 і ще половину, це 0,13, буде 0,39. Щоб в цьому впевнитись, давайте перемножимо стовпчик. Записуємо тоді 1,5, що множиться на 0,26. Множимо. 5 на 6 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 на 6 це 6, плюс 3 це 9. 2 на 5 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 1 це 2, плюс 1 це 3. Додаємо. Так, в кінці у нас буде 0, тут буде 9, тут буде 3. Раз, два, три знаки після коми. Ставимо тоді тут 0, пишемо тоді 0,39, бо 0 в кінці відкидуємо, то буде 0,39. Записуємо, що добуток у нас дорівнює 0,39. Переходимо до другого завдання. Отже, спочатку нам треба спростити вираз 1,8m мінус 0,5m плюс 0,7m. То ми пишемо тоді, що це дорівнює m, виносимо за дужки, то в дужках тоді залишиться 1,8, Мінус 0,5, так, і буде ще 0,7 плюс 0,7. І це дорівнює m, що множиться. 1,8 мінус 0,5, це буде 1,3 плюс 0,7. Ну що ж, це буде m, що множиться. 1,3 плюс 0,7, це буде 2. Або це можна записати як 2m. Добре? Ну а зараз нам треба знайти значення цього виразу, якщо m дорівнює 3,94. Записуємо тоді то наш вираз 2m, пишемо 2m, буде дорівнювати 2, що множиться, замість m пишемо 3,94. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна по-різному множити, можна помножити на 4 мінус 0,6, можна в стовпчик помножити, ну, самі різні варіанти можливі. Давайте ми просто стовпчик перемножимо, отже буде 3,94, що множиться на 2. Множимо. 4 на 2 – це 8, 9 на 2 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 2 – це 6, плюс 1 – це 7. Ставимо кому і записуємо, тоді два знаки відділили, що добуток у нас дорівнює 7,88. Є. Ну що ж, переходимо до останнього, третього завдання. Нам треба спочатку спростити вираз 0,19z мінус 0,12z плюс 0,33z мінус 1,92 мінус 1,92. То ми пишемо, що це дорівнює. Спочатку винесемо за дужки z. Z у нас повторюється. Тоді в дужках у нас залишиться 0,19. Далі мінус 0,12. Далі плюс 0,33. Так. І відняти 1,92. І це дорівнює. Ну що ж, давайте міркувати. Будемо виконувати дії по порядку. Від 0,19 віднімаємо 0,12. Це буде 0,7. То ми записуємо, давайте я перенесу, що це буде z, що множиться. Отже, в дужках у нас буде 0,7 Додати 0,33. Є. І відняти 1,92. І це дорівнює. Ну що ж, тоді це буде z, що множиться, 0,7 плюс 0,33, це буде 0,40. Пишемо, це буде z, що множиться 0,40, я 0 в кінці відкину і запишу як 0,4. Так, мінус 1,92. І це дорівнює. Ну що ж, давайте це запишемо як 0,4 z мінус 1,92. Ну а зараз нам треба знайти значення цього виразу, якщо z дорівнює 8,2. Записуємо тоді то наш вираз 0,4z мінус 1,92 це дорівнює. Отже, буде 0,4, що множиться. Ну, а замість z пишемо 8,2. І мінус 1,92. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо знаходити добуток. Лише я поміняю ці множники місцями, від цього добуток не зміниться. Отже, 8,2 множимо на 0,4. Множимо. 2 на 4 – це 8. 8 на 4 – це 32. Раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 3,28. І треба відняти, залишається 1,92. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Записуємо тоді стовпчик. 3,28. Давайте прямо тут. 3,28 відняти 1,92. Віднімаємо. 8 мінус 2 – це 6. 2 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 9 – це 3. 3 забрали одиницю 2, 2 мінус 1 – це 1. Ставимо кому. І записуємо, що різниця у нас дорівнює 1,36.
Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні треба спростити спочатку вираз. Ми спростили, це буде 1,5а. І значення виразу обчислили, це дорівнює 0,39. А в другому виразі ми спростили вираз, це 2m. Значення цього виразу це 7,88. Є. Ну і в третьому вираз ми спростили, це буде 0,4z мінус 1,92. Ну і значення цього виразу це 1,36. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу та знаходження його значення з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.